Всім привіт на моєму каналі YouTube. І сьогодні ми з вами послухаємо гітару YAMAHA F310. Вона в магазині коштує нова 5-6 тисяч гривень зараз. Бачите, я на неї наліпив такі різні яскраві кольорові наклейки, щоб вона крутіше виглядала. Послухаємо який звук. А зараз ми порівняємо цю гітару Yamaha, дешеву гітару Yamaha, порівняємо з крутою українською гітарою. Ця гітара стара і дуже рідкісна. Тут на обичайці, на задній деці зроблена українська вишиванка. А на верхній деці, верхня дека — це квітки і листочки, дерев'яна мозаїка, підставка взагалі квіточка і листочки, художня різьба, а на головці грифа герб України. Послухаємо, як звучить. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал, і я буду ще більше знімати вам роликів про старі і нові гітари.